Таке Хортиця? Водка.
Мої вітання, шановні! Не пройшло і півроку, як я випускаю другу частину по лору Elden Ring. Чи якраз через півроку, неважливо, головне результат. Можете глянути першу частину, щоб нагадати, що там і до чого. І ще раз послухати, як я змішую цю гру з гамном. Хочу вас попередити, що інколи в відео буде присутній не мій геймплей. Або я провтикував натиснути запис, або чортовий OBS міг просто дропнути відік, коли щось вилітало. Чара така. Хотів би вже почати розказувати, але треба подякувати своїм покровителям. Даня Романюк і Тарас Івасишин. Поцілував вас і дякую, що даєте усвідомлення, що я можу улюбленою справою заробляти. Блін, якщо я ще завдяки вам кину роботу і буду оце відіки клепати, то це взагалі буде приколдесно. Але всі ми знаємо, що магія поза Хогвартсом заборонена. Я, до речі, все перевів на English і приблизно отак почав все сприймати в цій грі.
Yes, any Xanax?
Ну, не понимаю английского немножко.
<laughs> Maybe dope? Sex. Sieben.
Сьогодні в нас сюжет не з самих простих, тому приготуйтесь слухати дуже уважно. Беріть хавчик і погнали! Ми закінчили на тому моменті, що отримали список напівбогів, яких потрібно вбити, і вийшли на отакі прекрасні краєвиди. Я так кажу, бо я ще не знав, що тут мене чекає.
Гоп, гоп, чіда, гоп, а я співаю гоп, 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 чіда, гоп.
Прямуємо до однієї з наших цілей – Ренала Повномісячна. Вона проживає в місцевому Хогвартсі, Академії Раї Лукарії. Щоб туди потрапити, потрібно сперти ключик біля дракона. Easy, бо я в душі грабіжник. Я раз в магазині дві тюльки вкрав. Ренала хоч і має уламок, але вона не зв'язана ніяк з королевою Марікою. Вона представник роду Карія. І була самою крутою чувіхою на районі через те, що вона вміла. Її зробили ректором академії ще в придачу королевою Ліурнії. Вона ніяким чином сама не дотикалась ідеології золотого порядку, через то велика воля вирішила, що треба провести миротворчу операцію, щоб приєднати ці землі собі і нахилити всіх і в'їбати. Тобто провести операцію по демілітаризації Ліурнії, бо там очевидні утиски золотого порядку.
За руки беретеся, берете Яценюка, бля, і ту всю пиздоту, яку я назвав, і йдете нахуй.
Зі сторони Маріки відправили розбиратися з цією проблемою пана на ім'я Радагон. Толком не сказано, що це за Тіпсон і звідки він взявся, але це поки що. При зустрічі, як і положено, гарний чоловік і жінка закохуються, потім одружуються і входять в один в одного. Мінімум тричі. Ренала привела пару дітей – Рікарда, Радана і Ранні. Вони в разі чого теж напівбоги. Трошки пізніше я поясню вам чому. В один момент Маріка виганяє Годфрі за п'янку. Радагон різко розлучається з Реналою і біжить до неї, стає другим лордом Елдена І відповідно чоловіком Маріки. Ренала важко це переживала і після цього впала в depression. Заодно вдарилась об косяк головою і думала постійно про переродження через руну, яку залишив Радагон, яка схожа на яйце сире без скарлупи. І відповідно це нам і потрібно забрати в даної поїхавшої леді. Учні академії закрили Реналу в бібліотеці, щоб вона не мішалась під ногами. Це як стару бабу чи діда, чисто виділяєш їм комнату, щоб вони під ногами не мішались, і ждеш, поки вони лівнуть. Жорстко, але як є. В академії я зустрів рудого вовка Радагона. Я не дуже люблю босів тварин, чомусь мені здається це не дуже серйозним в плані фантазії і дизайну. Типу, я хочу з подібними собі битись і по розмірам, і по подобі, ну а це що? Вовк-маг? Він трохи дав мені понюхати бебру, потратив десь на нього годин дві. Ну через те, що тут маленька комнатка, ще він ганяє як дурний постійно. Ухилятися треба як від нього, так і від його магії. Коротше, треба трохи погратися з ним. Так, що по сюжетній локації? Дуже подобається темно-синя палітра цього місця. Прям все як я люблю, якомога помрачніше і гнітучіше. Так, далі зариваємось в бібліотеку Ренали, яку оточують такі прекрасні дами, які прям до землі попадали при вигляді мене. Приємно, звичайно, але зразу кажіть, що по чому. Скільки приват, і я зразу кажу, що коктейлі не беру, так що от валіть. І тут літає наша міс з руною, яка нам потрібна. Нам треба різати тяночок на полу, які підсвічуються. Потім Ренала падає, і так повторюємо два рази. Жодних проблем. Після першої фази з'являється якийсь темний дух, який не сильно задоволений нашими смаками на дорослих жінок, і запихає нас в ілюзію, де ми б'ємося з Реналою в кращі її роки. Прям шикарна локація для босфайту. Знімаю шляпу From Software. Ну можете ж, йо-майо. Ну що, погнали на другий заход? Тут вже трошки дана мадам дала мені під хвіст. Хоча я чув, в основному для всіх це хрінь, а не бос, але не для мене, бо ви ж помните, да?
Гоп, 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 чи да гоп, а ми співаємо гоп, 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 чи да гоп.
Я валив цю падлу мінімум 4 години. Вона ще викликає різних додіків, які постійно мені мішали. Блять, навіть дракона викликала. Тому раджу максимально швидко зближатися з нею і насипати стусанів. Ура, перемога! Міс МакГонагал покарана і відправляється відпочивати до Хагріда. Я ще полазив, позачищав землі Ліурнії. Вони якісь прям надзвичайно великі, що аж втомили мене. Ще повибивав собі трошки прикольних сетів, а то мені вже набрид мій лук Аладдіна. Якщо цікаво, де я що брав, напишіть в коменти. І ще помните оцього гандчика з початку ігри? Я знайшов його і показав йому, як нюхати попку носиком. Так, я вчиняю своїми обідчиками. Так, все, чисто сюжет, чисто хардкор. На краю Ліурнії є перехід на плато Альтус. В ньому я знайшов якогось Макара. З другого разу я його вальнув. Я навіть забув про нього, якщо чесно, якби не мої футажі. Нема що про нього сказати, хрінь. Або це я суперскіловий, вирішуйте самі. Схиляю, звичайно, до другого варіанту.
Мені прикладали калаш до голови.
П'ять. П'ять бандюганів. Я розкидав бандюганів, п'ять калашів. Стріляли у мене вже у Львові. По моїй машині. І ніфіга мені не було. Я виживаю.
Ідем далі. Вашій увазі плато Альтус. Доволі невеличка локація. Один разок зустрів такого дуріка стрьомного, в разі чого сет в нього з людської кожі. З ним ще можна потанцювати нормально. Він ще й прям так насідає нехерово, але головне, не бійтесь і насипайте йому прямо в писок. На ньому я потренувався своїми катанами. Оці два гарячі члена в моїх руках розбираються з всіма, кого б я не зустрів. Знову імба. Ну а що, хуйні не держим. На локації приємний жовтуватий колір, хоча мені жовтий не сильно подобається, але тут він виглядає красиво. Бачимо вже звідси зблизька столицю. Виглядає велично, але трохи не на часі. Наша ціль — Претор Рікард. Він знаходиться в вулкановому володінні, біля вулкана Гельмір. Тому прямуємо туди. Під час розколу тут був заміс Рікарда з столицею, і ми можемо бачити наслідок цього, якщо трошки покататись по цій місцині. У вулкановому володінні знайомимо з жіночкою Рікарда, леді Тані. Вона розказує, що Рікард, коли отримав уламок персня Елден, вирішив, що він не народжений під кимось ходити.
Я як зайду, блядь.
І хотів замутити переворот, але дуже йобнутим способом. Коротше, на вулкані Гельмір жив великий змій, і Рікард вирішив згодувати йому себе, щоб стати його частиною і користуватись його силою. По такій логіці тоді я комар. Він так і зробив, як ви можете пригадати з початкового слайд-шоу. І багато хто з тих, хто його підтримував, відвернувся за такі богохульні способи стати могутнім. Леді Таніт каже, що може влаштувати зустріч з Рікардом, але потрібно вбити червоних розбійників, які вторгаються до нас в гру і хочуть відправити наш тузік на парашу. Я вирішив нетрадиційним способом попасти до Рікарда на прийом через отакий скритий хід. Порозкидав всяких зміюшок, ще зустрів Пуджа з доти, він типу отого штриха з плато Альтус, і теж може надавати по сраці. Будьте з ним дуже акуратні, бо сука дуже сильна. Особливо коли він почав кататись, але я тут трошки схитрив і вальнув цього жердоса. Катани знов справились на ура. Далі попадаємо в печеру до змія, і не забудьте зберегтись на курілці, бо я щось провтикав і бігав до нього довгенько через ТП. А знаєте чому?
Я дебілка, сука.
Ми знаходимо великого змія і бачимо, що тут ціла купа тих, кого леді Таніт заманювала тим своїм запрошенням. Бо великого змія потрібно весь час підгодовувати, щоб він збільшував свою силу. Вбивати цю тварину потрібно за допомогою такого спису. Раджу підточити його трошки, щоб більше дамажити. Але це так, невеличка порада від мене, бо мені ця мразота дала чомусь дуже важко. Напевно, годин 7 я трахав його. Вірніш, він мене. Хоча всі його валять на easy, не знаю, що зі мною таке, я аж психував моментами. Ну гаразд, погнали. Перша фаза. Треба бути уважним, щоб бити списом, коли змій близько, бо інколи можна мазати і витрачати стаміну даремно. Тому тримайте відстань. Ми вбиваємо змія за пару хвилин, і тут вилазить Рікард.
В нього з'явились руки, і паскудич дістає отакий класний кров'яний меч. Як же я його зразу захотів. Доволі теж дуже класна арена, але я так довго на ній був, що я ненавидів уже цей червоний колір. Так, ну погнали махатися з ним. Цей урод засирає арену якимись черепами, через які я ніхера не бачив, і мене тупо через них і гасили. Мене настільки заїбав цей бос, що я в один момент чуть не заплакав. Не знаю, чи це правильно, але я взяв і зайшов впритик до нього і почав ламати цю сучару. Не бійтесь лави, начепіть щось проти вогню і вперед. Хвилина, і гадюка здохла. Як же він мене заїбав, я просто ненавіжу його. Ура, перемога! Повертаємось до його жінки, вона каже, що добре, що я вальнув її чоловіка. Значить, він був недостатньо сильним. Ще вона зазначає, що вбивство Рікарда не означає смерть, тому що він частина великого змія, а він безсмертний. Тому через деякий час він знову відродиться. Ну, уламок ми забрали, більше мені й не треба. Потім, якщо ще раз тепехнутись до місця, де був Рікард, ця дама буде пожирати частки чоловіка вже сама. Бачу, тут вся сімейка інтересна дуже. Ну я не психолог, в чужу сім'ю лізти не буду, але можу порадити одного добродія.
Дякую незалежним ЗМІ.
Ще я знайшов отаку гниду в цій локації, але я взагалі не можу впоратись з нею. Не сильно запарювався з цим козлом, він тут на вершині сидить, нікому не мішає. Але він просто аномально сильний. Така сучара ще припаркована біля столиці. Якщо знаєте, як його вальнути, черканіть в коменти, буду дуже вдячний. Вже пора вірватись в столицю, знайти загадкового Моргота, стати Елден Лордом і злитися з золотим порядком. Так як ви пам'ятаєте, Маріка десь пропала, як казалось спочатку. Насправді вона зараз знаходиться всередині дерева Ерд, де золота воля її утримує за її проступок. Але що б вона не натворила, вона сосуд для персня Елден, і її не вб'ють. Тому треба назад запихнути в неї всі ці руни. І як майбутній чоловік це буде мій перший обов'язок. На околицях столиці нас будуть перевіряти, чи ми нормальні чуваки. Погляньте, кого я тут зустрів. Ніби когось нагадує, правда? Він такий же, як і попередній Маргіт, тільки стати збільшені до нашого поточного рівня. Зарубав падлюку з першого разу. Тут ще отакі два парубка стоятимуть на вході, жодного милосердя, гасим цих двох вершників. Без проблем на конику порубав їх, як справжній козак. Ще тут прилетить пташка отака, супер сильна вона якась, але її теж на тузік відправляє. І перед входом в столицю буде ще вершник дракону. Десь півгодинки я з ним покрутився. Оці битви на конях тут дуже одноманітні і прості. Кружишся навколо і рубаєш сволоту. Заходимо в столицю, паркуємося біля першої курілки, висирається Міліна і каже: «Пасіба, що провів, бувай здоровий». Ну на оці пасіба не подрочиш.
Пробач, що нагрубіяну. Я просто жорсткий.
Вашій увазі Лейндел. Масштабно і дуже захоплює. Хоча я коли бачив в інших відосах столицю, я думав, вона мені не сподобається.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
На відосах це одне, а от насправді, коли граєш, зовсім інші відчуття. Так, що в нас тут в столиці? Купа рицарів, з якими прям важко було справитись, хоча це здається чисто мені, бо я щось взагалі не стягую їх, особливо цього козла. А оцих ось до двох гандонів то я взагалі не осилив. Це аномально сильні падли.
Хто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків, а черв'ячків.
Локація в міру запутана, достатньо скритих ходів, буває лазиш, лазиш і такий попадаєш в самий початок і прям відчуваєш всю продуманість. Оце я називаю заїбісь. Ще тут є катакомби, але я поки туди не залазив, бо кажуть, це параша безкоштовна. Але думаю, якось залечу, якщо буде настрій і час. Натикаємось на фантома Готфрі, першого чоловіка Маріки. Ми вже про нього в першій частині говорили, тому якщо хочете нагадати, посилання закріплене зверху. Ця проекція показує, що старий вмів, коли тут всім заправляв. Ну і я скажу чесно, щось він мене не вразив. Я ледь не вбив його з першого разу. Ну але ж ви розумієте, що це не професійно, тому я злився. І через пару раз старий від'їхав на парашу. І тут зараз в мене будуть не дуже гарні новини. Бо мій геймплей, як я вбивав Моргота і Радана, не записався, бо ОБС залупа залуп.
Я себе не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить, там все і так на соплях щас держиться.
Далі буде використаний чужий геймплей. Перепрошую, що ви можете бачити надалі не ідеально відточені рухи і не ідеально підібрані луки. Це ненадовго. Доходимо до самого дерева Ерд і дивіться, хто нас тут чекає. Маргіт! Він же Моргот. Я зараз в штани навалю від радості. From Software, ідіть нахуй. Мені треба психолог, я в якомусь дні сурка. Благаю, хто-небудь, допоможіть мені. Гаразд, підпалання моєї дупи, час розказати про Моргота. Він син Маріки й Готфрі, але нюанс в тому, що він народився під фазою безбожного місяця. Від цього в нього на тілі купа рогових наростів. Коли таке стається, простому люду обрізають ці роги і може виживеш, а може й ні. Ну в основному ні. З королівським сином такого не хотіли робити, щоб він не откинувся, і посадили його в тюрму навічно. І коли почалась оця вся двіжуха з перснем, Моргот вибрався на поверхню, лутанув собі уламок і на правах сина королеви залишився керувати столицею. Коли воля почала тепешити сюди згаслих, Моргот вирішив це на корню присікати і валив їх перед замком грозової завіси. І перед столицею, як я пояснюю собі, на що вони його туди впихнули. З усіх напівбогів він максимально поважає золотий порядок. Всіх своїх родичів він називає зрадниками і негідними уламків персня. Напевно, через те, що вони розв'язали війну, і велика воля через то відвернулась від напівбогів, навіть від самих вірних. Моргот не може допустити, щоб рандомний чувак керував тут цим, тому ви самі розумієте, що зараз буде.
Ось, В дитинстві робили халабуду.
Так, я пам'ятаю.
Я вже два рази його покарав і зроблю це втретє. І ви не повірите, я з першого разу майже його завалив, але на професіоналичах злився, щоб відчути цього пітушка. В діда замість посоха тепер така сабля, ще трохи приколів деяких додалось, і він став супер швидкий. Крутіться, коли він насідає в сторону нього, бо якщо навпаки, то цей пес завалить вас. І він ще й доволі мощно б'є. Десь за 40 хвилин я нагнув старого. Після смерті Моргот перетворюється на старого висохшого діда і валяється на арені. В кінці він співчуває нам, кажучи, що дерево Ерд всередину нікого не пускає, і Елден Лордом в нас не вийде стати.
Хто це сказав? Підніміть.
Чуєш, від'їжджай вже, шляпа, сам розберусь. Дід нас не надурив у разі чого. Дійсно, ситуація нестандартна. Треба порада Міліни. Вона вже була готова до наших питань, у неї є план Б. Вона каже, що треба відправитись в землі велетнів, де знаходиться велика кузня, щоб спалити нахуй це дерево. Щоб нам було простіше, Міліна дає медальйон і каже, куди йти. Треба ще проконсультуватися в двох пальців. Заходимо і бачимо, що вони стоять в ступорі. Енія каже, пальці в ахуї з того, що сталося. Вони зараз на нараді з великою волею. І це може продовжуватись дуже довго, тому ми розповідаємо бабці, що хочемо колотнути. Бабка зразу каже,
Я вахую. Давай.
її навряд чи одобрять, але роби, а потім в разі чого свічку поставиш в церкві і все буде норм. Оце і називається християнство. В кінці старушка зазначає, що треба буде промінь для того, щоб підпалити дерево. Говорим знов з Міліною про це все. Вона каже, що не парся, браток, я все зроблю. Підпалиш мене, кинеш в дерево і все загориться.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Ну тоді треба бігти в снігові вершини, але я ще не все вам розказав і з деким не познайомив. І зараз буде дуже важлива інфа, тому слухайте дуже уважно. Вашій увазі пані Ранні. Блять. Вашій увазі Ранні. Ми вже зустрічали її на початку гри. Вона нам дала дзвоник для виклику духів і ще так невзначай кинула фразочку: коли вже згаслі колотнуть щось проти великої волі. Доволі нестандартна фраза для фонового NPC. Щоб знайти цю леді, потрібно потрапити в володіння Карії на краю Ліурнії. Зустрічаємось там з примарною лицаркою Лореттою. Лицарка так, чисто розм'ятись, мусорна. Потім дракон, але він кудись улетів на половині ХП.
Сука, долбоебка убігла.
Де мені його тепер шукати, я не знаю. Якщо хтось знає, підкажіть мені. Гаразд, вриваємось в башню Ранні. Вона відразу розкриває всі карти нам, що вона проти цих всіх золотих двіжух і що хоче власний порядок. Як ви помните, все почалось з вбивства Годвіна Золотого. Це Ранні викрала руну смерті і підстроїла це вбивство. Ну, якщо чесно, до золотого порядку в мене теж прихильності немає, тому будемо допомагати цій синьогрудій дамі. Спочатку ми щось ходимо, говоримо з її прибічниками, потім спускаємось в вічне місто Нокрон.
Йобаний в рот, як тут все гарно. Щоб відкрити іншу частину цього міста, Ранні пояснює нам, що доля рода Карія залежить від руху зірок, які стримує генерал Радан і закриває перехід в другу частину міста. Він перебуває в локації під назвою Каеліт. На цій місцині все заражено червоною гниллю після поєдинку Радана і Маленії. Маленія, можна сказати, перемогла, бо Радан зійшов з глузду, хоча вона теж ледь жива вилізла з цієї битви, але хоча б залишилась при свідомості. Радан дуже фанатів від Годфрі і про нього відгукуються як про дуже мощного воїна, плюс ще знаючого магію гравітації.
Тестостерон.
Він стримує зірки для того, щоб різні божества, як Велика Воля і оті скоти біля вулкану Гільмір, ніяк не проходили на їхню землю і не колотили тут. Каеліт доволі прикольна локація, тут в разі чого я залутав оці два хріна, вони тут валяються по вонючих підземеллях. Ще тут водяться всякі каркаричі, прикольний бос в озері, з яким я класно так помахався. Більше нічого такого тут не пригадую. Нам потрібно прикінчити братіка Ранні, щоб втілити її план. Ну і плюс в нього є уламок Елдена, тому вперед. В замку Радана зібралась ціла купа охочих, щоб якось здолати цю морду. Ми зустрічаємо даного містера на своєму напівдохлому ішаку, як він пожирав попередніх згаслих. Ну що ж, кабан, давай почнем. Я почав валити його з духами, але вони щось дуже швидко його вколошкали. І я вирішив перед кінцем злитись, щоб спробувати, що ж це він таке. І мені здається, він залагав, бо якось я так просто йому ХП зносив, що мені аж стало невдобно. Але він разок мене пригрів, і я від'їхав на парашу. І потім він прям наказував мене. В нього майже кожна атака ваншот. Польоти в космос ваншот, простий удар ваншот, просто побіг на мене ваншот. І саме прикольне — атаки, які не влазять в екран. Красота. Але я не розгубився, взяв духів і нагнув цього кабана. Вирішив довго не гратись на ньому. Щось настрій був не той, якщо чесно. Тому можливо вже в НГ+. Після перемоги почали падати зірки, які стримував Радан. І в нас з'являється помітка на карті з новою локацією. В землі тут отаку дірку пробило. Ми знов прибуваємо в підземне місто Нокрон, тільки вже з другої сторони. З того, що мені тут запам'яталось, так це дух мертвого оленя.
Вже насрало. Вже вам на пол насрало. Коля, бери віника, підмітай гімно. І ще навчи.
Йоли.
Просто прикольний файт. Я був перекачаний і не відчув його навіть, але мені все рівно сподобалось. Наша головна мета тут — клинок вбивці пальців, який Рані так давно хотіла отримати. Особливість цього кинджалика в тому, що ним можна вразити велику волю. В обмін на такий дарунок Ренна дає нам дещо цікаве. Жартую. Ренна дає нам статуетку, яка відкриє нам прохід в башню Карія. А то я коли вперше туди зайшов, думаю, ой бля, знову видно не додумаюсь, як тут все відкрити, і проїб локацію. Тут ми попадаємо на верх башні, де ми завжди беремо великі руни, які оточені двома пальцями, щоб отримати якийсь приколдес собі. А на цій вежі ми бачимо тільки незрозумілий труп якоїсь жінки з рижим волоссям. І ще, як ви можете бачити, на спині узор, залишений як на Годвіну Золотому в ту саму ніч, коли його вбили. Ви вже напевно зрозуміли, що це тіло Ранні. І зараз ще тут таке питання і сама головна загадка гри: як діти Ренали і Радагона можуть бути напівбогами? В Ліурнії я знайшов таку черепаху, і вона нормально мене розчехлила по цьому. Вона підказала, що скульптор статуї Радагона в столиці розкрив всю правду про нього і Маріку. Варто в столиці знайти цю статую, зробити закляття і вуаля! Маріка – це Радагон.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Невідомо, коли Радагон висрався з Маріки і яким чином це сталося, але виходить, що Радагон – це чоловіча частина Маріки. До речі, на початковому слайд-шоу все було показано, били молотком дві різні людини, якщо пригледітись, і виходить, вони можуть розділятись і з'єднуватись. Це теж незрозуміло, яким чином. Вірніш, це як завжди недосказано. Тепер ми ще вводимо такий термін, як імперійка. Бля, імперійка. <laughs> Яка хуйня. Зі слів самої Ранні ми дізнаємося, що тільки три напівбога могли зайняти місце Маріки. Безпосередньо Ранні, Маленія і Мікела. Цим статусом їх наділили два пальці. Маленія і Мікела – діти Радагона і Маріки, і вони теж імперійці. Виходить, вони народились від самозапліднення, але до них пізніше. Підсумовуючи все вище сказане, Радагон, коли був з Реналою, виходить, тож сам себе оприходував.
Когда у тебя есть член.
І вийшла Ранні, яка теж імперійка. Хоча прямих доказів цьому немає, і це моя теорія, але вона здається дуже логічною. В разі чого хтось спростуйте це в коментарях, будь ласка. Бо мені здається, що я вже прям йобнувся з цим Елден Рінгом.
Я буду устроить спасибо. Саш, давай уже успокоимся на эту тему.
Коротше, Рані залупилась на це призначення великої волі і не дуже хотіла, щоб нею хтось там керував. Вона вирішила, що пора заканчувати цей золотий порядок. Тепер давайте поговоримо, що ж вона зробила з тою руною смерті, яку вона вкрала. Ця руна складається з двох частин. Перша частинка для вбивства тіла, а друга для вбивства душі. Рані вбила себе першою частиною і тим самим продовжила існування у вигляді духа, який може вселятись, до прикладу, в ляльку, яка є прототипом вчительниці Ранні. Другою частиною вона вальнула Годвіна Золотого і знищила його дух таким чином. Його живе тіло перенесли під дерево Ерт, і тим самим це нарушило хід життя в проміжних землях. Отак пояснюють те, що всі відроджуються, окрім напівбогів. Вони здихають, бо велика воля позбавила їх свого благословіння. По офіційній інформації, після цього Маріка психанула і розбила перстень. Хоча за цим розбиттям Маріки персня дуже все дивно якось. Я не докопався що до чого, але дивно, коли твого сина вбивають, пустити по пізді силу, якою ти володієш і можеш знищити ворога. Я читав купу теорій, але вирішив сюди не тулити їх, бо тут і так ніхера не понятно. Ну а потім ви вже все знаєте. Продовжуємо квест ранній. Я просто шлявся по підземному місту Нокстен, в якому треба було вбити тінь Блайда, яка, якщо чесно, може дати трохи просратись. Дуже борзо валиться цей вовчара. Увертайтесь на нього, переживайте перший його отхил і не наглійте, саме головне. З нього лутаємо ключик від сундучка з бібліотеки Ренали, в якому ми знаходимо перстень темного місяця. Далі йдемо через гнилі болота. Яка це шляпа, звісно, ця біганина з цим отруєнням. Фух, добре, що в мене були хоч якісь трави, які знімали це все. Далі ми попадаємо в такий храм. Тут, якщо не знатимете, куди йти, треба підійти і залізти в цю труну. Вона нас скидає до боса. Вашій увазі Астель. Як я зрозумів, що це просто теж одне з божеств, типу великої волі, яке впало в проміжні землі, але залишилось під землею. Цього містера я осилив з третього разу. Взагалі не складний. Так, чисто розм'ятись. Підбігаємо вплотну до морди і насипаємо стусанів. Він буде тепешитись по всій печері, але головне швиденько до нього підбігати і давати по черепу. Получай, сука. Ура, перемога! Потім ми вилазимо в таку гарну місцину. Тут нас зустріне такий дракон. Раджу його вальнути. Що по дракону? Вбивається, як і всі вонючі дракони. Крутимось на коні, б'єм куди попадем і відходимо, коли він злітає. Я вже шостий раз, напевно, вбиваю дракона, і вони мені вже прям надоїли. Ну, в нього ще якась є магія для різноманіття, але мій вердикт такий: якщо я ще одного дракона зустріну, я вистрілю собі в ногу. З перснем вриваємось до Ранні і бачимо, що вона прирізала двох пальців, які зробили її імперійкою. Ми надягаємо перстень їй на ручку, тим самим стаємо її чоловіком і, відповідно, Елден Лордом, якщо, звичайно, Ранні взійде на престол.
Для цього ми прийшли в політику, для цього ми отримали вашу довіру.
Ну я вже як її чоловік кажу, що пора вже була зайнятися якимись дорослими справами. Але Ранні зупиняє мене і каже, що решту напівбогів ще ніхто не почікав. Тому якщо я хочу побачити, що в неї під синіми лахами, то треба з ними розібратись. Я ще поїхав, завалив біля башні Ранні Блайда, щоб взяти його сет і на цьому вже завершити її квест. Блайд в разі чого зійшов з розуму, тому що він був її тінню. Це означає, що він був її особистим охоронцем, якого приставили два пальці, щоб Ранні без перепон могла стати сосудом для персня Елден. Це я так тримаю в курсі. Тепер нам потрібно розібратися, хто ж такі Маленія і Мікела. Погнали до них!
There's no blood, there's no alibi, 'cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies.
I am Malenia, Blade of Miquella.
So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I